Ми українці. Сьогодні ми можемо вголос говорити про свою батьківщину та про любов до неї. Близько сімдесяти років тому згадати про незалежну Україну було небезпечно навіть пошепки. Сталінський режим катував, висилав у далеку неволю та безжалісно вбивав всіх, хто був проти радянської влади, хто був за самостійну державу. Як почувались українці у сорокових роках минулого століття? Що означало бути сином чи донькою патріота? Історія українського патріотизму бере початок із часів козаччини. Вже тоді українці ціною власного життя боролись за самостійність та незалежність своєї держави. Однак ні тоді, ані в часи Російської імперії наші патріоти не зазнавали таких переслідувань, як у двадцятому столітті. Для українців Рівного переломним моментом став вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Відповідно до пакту Молотова-Ріббентропа, західноукраїнські землі відійшли тоді до ес ер ес ер. Цей період радянські історики назвали «Золотим вереснем».
Сьогоднішній день, в сьогоднішній нашій державі, коли ми гортаємо ті сторінки історії і коли ми зустрічаємо живих свідків тої пори, то ох, іншу картину вони можуть намалювати і розповісти. Далеко не золотий, а іноді чорний вересень тридцять дев'ятого прийшов тоді саме у наш край. Ну, визволителі, як їх тоді називали, звичайно, прийшли своєю місією створити тут, на цих землях, свою нову владу, новий устрій. А до тої пори тут мешкали українці, поляки, євреї, агломерат такий народу, який е, ніс своє якесь особливе, національне й горде. І е, новою владою, яка прийшла сюди, воно не було підтримане абсолютно. І перш за все постраждали ті, хто в повний голос заявив про цю свою просту, звичайну любов до України. Просто до України, до мови, до вишиванки, до пісні, до портрета Шевченка на столі.
За таку любов рівняни одразу заплатили виселенням. Крім того, представникам нової влади потрібно було десь жити. Вихід із ситуації знайшли швидко. В польський період Грабник був найелітнішим районом міста. Тут жили польські осадники, лікарі та адвокати. Їх виселяли, а будинки та майно привласнювали борці за світле майбутнє.
Я жила на Грабнику, де в основному жили польські отставники. Там побудувала моя мама хату. Після того, як батько в тридцять шостому році помер, мати отримала в раді адвокатській, бо батько був адвокатом, вона отримала гроші і побудувала будинок. У тридцять дев'ятому році закінчилось наше спокійне і щасливе життя. Тільки зайшли радянські, я не знаю, як їх назвати, ну, мабуть, що окупанти. Зразу забрали у нас хату. А через дорогу у нас будинок, там жив е, Прушинський такий інженер, то його розстріляли в подвір'ї, його дружину і хлопчика, бо він не хотів віддавати свою хату.
Неблагонадійність рівнян радянські функціонери визначали за матеріалами польської поліції. Якщо у відповідних документах вони знаходили згадку про сумнівну діяльність одного з членів родини, виселяли всю сім'ю. Батько Наталії Негребецької був українським патріотом і активістом.
В тридцять дев'ятому році це було в кінці. Я добре пам'ятаю цю ніч. Я пам'ятаю тільки, правда, по дитинстві, по своєму, так, як могла я зрозуміти, що сталося. Стукають двері серед ночі і вбігають в хату з ружьями, в шинелях, в цих шапках страшних і починають кричати: «Собирайся, немедленно, багато не бери, остальное выбросим». Я собі подумала, що ж таке, що робить? Я скоріше побіжала в кімнату, де лежала моя, моя лялька. І я схватила ту ляльку до себе, так її притулила і думаю, Боже, який страшний дядько, щоб він до мене не підійшов, щоб він мою ляльку не забрав.
Виселяли всіх – дітей, старих та немічних. Спочатку людей збирали на залізничному вокзалі.
Потім їх із найнеобхіднішими пожитками поміщали у вагони для худоби і в жахливих умовах доправляли у північний Казахстан.
Боже, як ми зайшли в вагон, а там стільки гною, це тільки що скот возили, і туди нас. Люди, людей підганяли скоріше, скоріше. Мама попала в одну сторону вагона, я в другу сторону вагона. Не було де присісти, грязюка така. Вночі нас повезли, везли, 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 везли. Темно, нічого не видно, діти плачуть, люди кричать криком, плачуть, лежать в тому багні. У цієї Сільвінської Надії померла дівчинка. Тоді солдат, який нас супроводжував, відкрив двері, забрав в неї ту дитину і на ходу поїзда викинув. Скільки було крику, скільки було плачу, це не можна передати.
На станціях не зупинялися. Їхали далі, і тоді, коли було більш-менш так пустинно, то там зупинялися, окружала ціла армія, напевно, цей ешелон, і кричав, один ходив, голосно кричав: «За кип'ятком! За кип'ятком!» Люди біжали, за ким бачити, з чим бачити. Ну, і ми так виглядували. Я бачила, що люди чогось біжать під вагони. То під вагони йшли, і вони там шукали, щось рили і ложили туди бумажки. Вони хотіли, щоб залишилося це лист до своїх, думаю, може хто-небудь підніме і відправить своїм рідним.
Звичайно, ці листи не могли дійти до адресата. А українці після страшної дороги опинялись у засланні в не менш жахливих умовах. У Казахстані їх називали ворогами народу та морили голодом.
Приїхав е, голова сільради і сказав: не брать, никого не брать, это враги народа, это польські пани. Мама моя ходила, вона зрізала кору з берези, і там під корою таке зелене. Вона чистила, і ми це їли. Страшно було. Це було страшенне. Це було таке нелюдське відношення. До... Оце був голодомор номер два.
У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року почалась Друга світова війна. Переслідування українських патріотів закінчилося, але ненадовго. Після війни на цій площі стояв пам'ятник Сталіну. Як стверджують старожили, молоді патріоти підірвали цю споруду в новорічну ніч тисяча дев'ятсот сорок сьомого.
У документах органів правопорядку того часу цю акцію згадують фрагментарно. Окремої кримінальної справи не існує. Можливо, цей факт хотіли приховати.
В новорічну ніч підорвали Сталіна. Так? Бухнули його, що аж шибки задзвеніли. От. Але до ранку його установили, все як не може бути. Ну, а люди, що є люди, бачили, який він стояв, він стояв в шинелі. А на ранок ідуть люди, дивляться, а він без шинелі вже і другого покрою. А його забрали із дома офіцерів, він там стояв, із сходу до, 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 до ранку поставили, як нічого не було. А люди йдуть, да й дивляться, да й кажуть, ох, ви дивіться, Сталіна розділи.
Ця історія про підрив пам'ятнику, вона є дещо такою міфічною, містичною, вона передається із уст в уста, і про це говориться. Ну, я не знаю, очевидно, самим учасникам цієї події є більше що сказати, но в архівних доку-, але в архівних документах таких свідчень якби, м, фактично немає. Звичайно, в кримінальних справах, в архівно-слідчих тепер же справах зустрічається, є згадка про підрив цього пам'ятника.
Як вважають історики, пам'ятник Сталіну не став приводом для другої хвилі репресій у Рівному. Після Другої світової війни енкаведисти з новою наснагою почали боротьбу проти українців. Вік та соціальний статус людей значення не мав. шістдесят років тому за цими стінами українців карали тільки за те, що вони любили свою батьківщину. Їх кидали в переповнені камери, змушували стояти протягом кількох днів, піддавали нелюдським тортурам. Такою була ціна українського патріотизму. Володимира Кулія, тодішнього учня української школи, протягом двох років намагались посадити за грати. Проте нічого компрометуючого виявити не вдавалось.
Клепачу мама привезла нам передачі, от, і вони бачили цю всю історію, як нас вели під караулом.
Так тривало до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
В липні місяці, двадцять другого липня, прийшли і забрали мене. І посадили, посадили в бокс, отакий бокс, як ці двері, а може ще уші. А спекота, сонце, ну таке, що не можна не повернутися, нічого. І я там скільки, троє суток щось просидів в тому боксі. Аж потім на, на ранок, уже так в шість годин, мене заводять в камеру. Вже в сьому камеру.
Значить, це була слідственна тюрма К Г Б. В кожній камері, розумієте, камера шириною отак. Один чоловік лягає так, а другий туди. Отак, як оселедці. От. І якраз ноги до сусіда до плеча, розумієте, на, на досках, на все. Ну, довжиною вона десь до трьох метрів. В, в углу стоїть параша. І представте собі, наповнена ця камера людьми. Для кожного чоловіка одна дошка.
Володимира Кулія звинуватили у замовчуванні фактів.
Вони ці вже лагерні, так сказали сусіди.
У Кримінальному кодексі це була легендарна п'ятдесят четверта стаття, за якою провину визначали просто – знав і не сказав.
От, а він з ОУН не мав ніякого відношення. Туру і приліплюють мене теж до батьків і кажуть, ну я собі подумав, раз батьки не будуть
Через неї молодий патріот провів довгих чотири роки заслання у далекому Сибіру. Тим часом у Рівному боротьба проти українців продовжувалась.
Трошки ближче в Томську залишилися. А моїм батькам, і мамі було двадцять шість років, а батькові не було і тридцяти. Пощастило потрапити в останній вагон, який йшов далеко від наших місць. Це було двадцять восьме квітня п'ятдесятого року. Садили картоплю. Я, мені було шість років, але я була дуже самостійна, дуже <laughs> така жвава, і мене залишили саму вдома. Ну і до того ж думали, що, що буде ночувати наш квартирант, кагібіст. Але тої ночі він не прийшов додому. Перед ранком постукали в двері, я швидко відчинила, тому що мене відштовхнули в сторону, зайшло багато. Мені здавалося, що то багато людей, тому що дитяча пам'ять забуває, здатна забувати погане. Більше пам'ятається хороше. І спитали, де батьки, я кажу, картоплю садять. В хаті перевернули все догори коренем. А через деякий час вже при-, привезли батьків. Вранці під'їхала вантажна машина і погрузили, навантажили на машину речі. Хто там повертався з тюрем, хто повертався з заслання, спецпоселення.
Після довгих років заслання та страшних хвороб родина Тишкун повернулась у Рівне лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому. Згадуючи ті страшні часи, репресовані і донині не можуть зрозуміти, за що їх так карали.
Що мене дуже вражає в цих людях, ви знаєте, перенісши такий тягар, таку несправедливість, оте питання «за що?», на яке так і не знайшли відповіді, вони не зігнулись, не зламались і не знищились. Якщо говорити про цих людей, навіть в кожного, якщо зібрати разом, вони інтелігенти. Вони люди високої моралі, високої честі, високої гідності. Попри все, попри всі ці, вони пронесли і ту вишиванку, і ту пісню, яка їх там гріла. Вони зберегли це.
Ось уже чимало років, двадцять четвертого серпня, ми святкуємо незалежність України. Робимо це урочисто, можливо, навіть пафосно, адже вважаємо себе патріотами нашої країни. Однак, чи справжні ми українці, коли за завісою буденних проблем забуваємо про батьків та дідів, які поклали своє життя в ім'я самостійності нашої держави? Чи достатньо ми шануємо патріотів-героїв, які живуть поруч з нами?